Усім привіт! Сьогодні розповім, як купити криптовалюту у Binance через P два P. І так, при вході ми бачимо ось таку картину. Далі натискаємо зверху зліва на три рисочки. Нам потрібно знайти P два P. Воно має ось такий вигляд. Якщо його у вас немає у рекомендованих, натискаємо «Більше послуг» та в цьому списку знаходимо такий пункт P два P. Тут є пункти купівля, також пункт продаж. В наступних відео покажу, як продати. Нас зараз цікавить купівля. Можна купити U S D C, біткоін, там різні, тут різні в налаштуваннях можна вибрати монети. Також конвертувати в монету, обрати, куди воно конвертується. Далі сума нам відфільтрує по нашому запиту. Наприклад, я оберу тисячу гривень. тисячу гривень. А, і нам запропонувало першим ліміт від чотириста гривень до тисячі чотириста шістдесят дев'яти. Тут обмежено, ми придбати не можемо. Гаразд, рухаємося далі. А будемо купувати, буду купувати по ось цьому курсу сорок п'ять гривень за один U S D C, ліміт від, знизу увага, від дев'ятсот гривень до чотири тисячі дев'ятсот тридцять. На це потрібно звертати увагу, якщо у вас немає а, достатньої суми, суми, ви не зможете придбати. Також важливе налаштування платіж. Ви можете обрати, через що ви будете платити. Обрати банк, який, ну, обрати банк, через який будете платити. Так. Наприклад, беремо купівля. Купуємо. Баланс тисячу гривень. Купуємо через банк карта. Гаразд. Підходить. Так, увага. У нас тисячу гривень, на яку суму ми будемо купувати. Та натискаємо, якщо ми, нам все підходить, ми натискаємо «Розмістити ордер». Розміщаємо ордер. Будемо зараз уважні. У нас йде час п'ятнадцять хвилин, у нас є на цю справу п'ятнадцять хвилин. Ви платите тисячу гривень. У нас тут є прізвище, ім'я по батькові того, кому ми маємо заплатити. Далі знизу нам пише, на який рахунок ми маємо заплатити. Далі знизу пише ім'я нашого рахунку. Потрібно бути з цим уважним. Також можна натиснути деталі ордера. Нам тут пише сума фіату тисяча гривень, ціна сорок п'ять сорок п'ять крапка сорок чотири, загальна кількість двадцять два U S D C, ордер і номер ордера. Гаразд, окей. Далі беремо, копіюємо номер карти, переходимо у банк. Вводимо суму, яку ми хочемо надіслати.
Натискаємо «Надіслати». Так, ми надіслали кошти, йдемо на головний екран, шукаємо квитанцію. Робимо її скріншот. Потім заходимо у Binance, переходимо у Binance та натискаємо чат. Натискаємо плюсик, галерея. Далі нам потрібно скинути у Binance квитанцію, що ми заплатили. Натискаємо «Надіслати». І тут потім зверху натискаємо «Переказано». І так, в нас очікування підтвердження оплати. Тож чекаємо. Все, я вітаю, ми придбали криптовалюту. Це дуже просто. двадцять два U S D C. Натискаємо хрестик. Ось і все, ми купили криптовалюту. Тепер у мене на рахунку тридцять один U S D C. А в мене раніше була копієчка, тож в мене вже тридцять одна. У наступному відео розповім, як переказати з Binance на інші біржі. Якщо щось не зрозуміло або потрібна допомога, в описі лишаю контакти для зв'язку.